Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту KC Business School. У студії Дмитро Кащук, голова комітету з питань надрокористування Європейської бізнес-асоціації.
Надрокористування, геологічна галузь в Україні досить розвинута. Україна досить придатна для надрокористування. У нас є 4 пори року, у нас комфортні погодні умови, у нас практично в кожному селі, місті є залізниця, електроенергія і великий кадровий потенціал, багато населення. Тобто є велика можливість його розвивати і залучати до надрокористування. Під час Радянського Союзу левова частка бюджету виділялася в Радянському Союзі на геолорозвідку, освоювали саме в Україні. Ви самі знаєте, що жила Радянський Союз по плановій економіці, була п'ятирічки, і дуже часто геологічні такі партії чи геологічні експедиції, вони мали задачу щось знайти і щось знаходили. <laughs> А що знаходили, воно не завжди відповідає дійсності. Як приклад можу навести два взаємопротилежних приклади. От декілька років назад турецька компанія «Онур» купила на аукціоні ліцензію якоби для розробки золота, пробурилися, жодного граму золота не знайшли. Ось вам наслідок, якість роботи радянської геології. Є інший приклад, це є єдине в Україні літієве родовище Полохівське, яке розробляє Укрлітійвидобування. Там, підтверджуючи буріння вже за міжнародних стандартів, яке здійснено там в останні 5 років, повністю підтвердило ті поклади і концентрації, які були знайдені під час Радянського Союзу. Тому, звичайно, що можна сміло сказати, що всі наші родовища, якщо говорити для цілей залучення міжнародних інвесторів, це є пошукові родовища, і їх треба абсолютно перебурювати, перевіряти і таким чином підтверджувати те чи інше концентрації і запаси. Галузь, звичайно, стикається з ускладненням для інвестицій. Війна – це не найкращий період і не найкраще місце для інвестицій. Однак щось ми все-таки можемо запропонувати навіть під час війни.
Якщо ми вже почали говорити про окуповані території, деокуповані, чи можете ви сказати, скільки ми втратили здобутків, які могли бути в надрокористуванні, чи ні?
Це настільки неправильно це оцінювати, тому що надрокористування і корисні копалини треба оцінювати з точки зору доцільності. Можливо, вони є у нас, а можливо, їх доцільніше привезти з Африки чи з Європи тої самої. А можливо, в нас умови добичі, концентрація і умови залягання не відповідають сучасним якимось технологіям розробки чи навпаки. Тому я думаю, що оцінювати щось, що втрачено, при тому, що ми деокупували величезну територію, не варто.
Про які перспективи і зміни в цій галузі ми можемо говорити? Чи йдеться про напрацювання змін у 2025 році?
У нас глобально реформа надрокористування завершена.
Наш основний лейтмотив до влади сьогодні вже – нічого не міняйте вже. Є хороші, нормальні процедури, проводяться аукціони, купляють люди, я вірю в аукціони і жодні інші процедури ні, тому я пропонував би їх просто продовжувати. І таким чином гарний прозорий доступ до надр, правила та процедури відкориговані на рівні кодексу про надра, їх змінити надзвичайно важко, їх просто треба продовжувати. Звичайно, що є точкові зміни. Ми це все бачимо, є якісь невідповідності норм закону один до одного. Це, звичайно, треба обговорювати. На ці дискусії відбуваються на базі Комітету екології Верховної Ради України. Нас збирають, нас є іншого роду громадські організації, які мають свої пропозиції. Народні депутати завжди беруть державницький підхід, але й чують і бізнес.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту KC Business School. У студії Дмитро Кащук, голова комітету з питань надрокористування Європейської бізнес-асоціації.
У 2021 році Україна підписала про стратегічне партнерство з Європейським Союзом. На часі зараз підписання такого меморандуму з Сполученими Штатами Америки. Звичайно, що це декларативні меморандуми, але це напрямок, куди рухається Україна. І це обговорюється на рівні держави. Всім відомий четвертий пункт плану перемоги, де президент України пропонує якісь залучення таких компаній з-за кордону до України. Ми розуміємо, що це на часі. На базі Комітету надрокористування Європейської бізнес-асоціації ми в листопаді провели зустріч з Дмитром Кисилевським, це є заступник голови Комітету економіки Верховної Ради України, і Віталієм Кондратьєвим, заступником міністра економіки, щодо напрацювання можливостей, що зараз можна змінити, запропонувати, щоб ми стали конкурентними, чому саме до нас мають вкладатись. Я вам скажу, що в нас вже сформоване хороше законодавство, навіть взяти ці індустріальні парки, вони дозволяють, дають певні податкові стимули саме для переробки. Неважно, що ви переробляєте. Переробляєте продукти надрокористування, ок, вам це окей. Є механізм інвестняні, де держава компенсовує до 30% інвестицій, там по різних звільнення від податків, пряме фінансування, підключення мереж тощо. І там є прямо прописано, що така компенсація може бути для компанії з видобувного сектору. Звичайно, на цій зустрічі ми запропонували, опрацювали і надіслали лист і прем'єр-міністру, міністру економіки, що настав час формувати нову політику в Україні щодо стимулювання переробки та видобування критичних мінералів. Саме переробки. Вони можуть бути добуті будь-де. А переробляти, так як Китай це робить зараз, вони би мали бути тут. Для цього нам потрібно сформувати якісь певні стимули, щоб ми були конкурентними. Ми є близько до Європейського Союзу. Законодавство Європейського Союзу прямо стимулює хеджування і диверсифікацію ринків постачання. Тому я думаю, що це якраз на часі формування цієї політики. Ми про це говоримо, просимо, і я знаю, що в уряді Думають і вже розробляють. Ми проаналізували стимули щодо критичних мінералів всіх країн світу, ну, розвинутих: Канада, США, Європейський Союз, Китай, Австралія. Ми розуміємо, що можна було би запропонувати в Україні. Звичайно, рішення приймають власті мущі, але ми би могли запропонувати і аргументовано дискутувати. Тому чекаємо якусь таку позицію і проекти таких політик від Міністерства економіки, перш за все.
Я нагадаю четвертий пункт плану перемоги президента Зеленського, про який ви вже сказали. Там йдеться про те, що Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Мова йде про природні ресурси і критично важливі метали ціною у трильйони доларів США. Що може змінитися у галузі надрокористування в Україні і які перспективи це відкриє для нашої країни, якщо все ж таки цей план перемоги президента буде діяти?
Для того, щоб він діяв, потрібно запропонувати конкретно стимули. Чому саме до нас мають вкладати міжнародні інвестори кошти? Чи критичні мінерали є тільки у нас? Ні. Чи вивчені достатньо в нас родовища? Ні. В нас, як я вже заявляв в першому запитанні, у нас, я вважаю, що всі наші родовища, вони потребують підтвердження, і вони є, по суті, пошуковими для розуміння західного інвестора. На часі, напевно, є можливість забрати такі атавізми, як доступ до запасів. Да? По деяких родовищах в Україні запаси, саме місце розташування, воно є під грифом таємно. Я вважаю, відкрито про це говорить весь бізнес, що це треба забрати. На часі є запровадження в Україні системи захисту запасів, яка зрозуміла для міжнародного інвестора. В нас хороша система захисту запасів, яка історично склалася в Україні, вона якісно дає відповіді на запитання всередині країни, але вона взагалі не дає відповіді на запитання. Ця система не є зрозуміла для тих, хто інвестує. Тому цей план перемоги – це є декларація. Цей пункт 4 декларації, давайте зробимо кроки, давайте покажемо, що ми готові, ми робимо нашу галузь конкурентною, ми показуємо стимули. Ті інвестиції, які є, їх немає станом на зараз, які можуть бути залучені. Їх зараз немає, відповідно, немає і що втрачати. Ті стимули, ті податкові пільги, фіскальні пільги, вони допоможуть тут створити робочі місця, тут створити додану вартість.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту KC Business School. У студії Дмитро Кащук, голова комітету з питань надрокористування Європейської бізнес-асоціації.
Ви вже зазначили, що реформа надрокористування завершена, так, у сфері надрокористування. Як можна вдосконалити загалом законодавство в цій сфері? Чи потрібно ухвалювати ще якісь закони в Верховній Раді?
Ну, на мою думку, будуть такі точкові зміни в Кодекс про надра. Ми постійно звертаємося, вони є не принципові, вони є дискусійні, ці норми. І з того, що я так мені пригадується, це найважливіше, це чітке розуміння, як можна і треба продовжувати спеціальні дозволи на користування надра на час дії військового стану. Вже зараз є декілька розумінь і трактувань цієї норми законодавства. Велике прохання до законодавців якось визначити, більш прояснити цю річ, щоб всі читали по однаковому. Це те саме запровадження в Україні системи захисту запасів, які зрозумілі для інвестора. Це і інші зміни, але глобально вони є незначні і невеликі.
Що має змінитися в питаннях громадськості і відношення до сфери надрокористування, про громадську свідомість і відповідальність, що передбачає ось ці аспекти? І як до цього може долучитися кожен українець і українка?
Громадськість повинна розуміти і підтримувати збалансований розвиток надрокористування. Це поєднання і екологічних, і економічних, соціальних інтересів. Українцям варто розуміти, що видобуток корисних копалин – це велика частина економіки України. Ми зіткнулися з безпрецедентними протидіями в логістиці, в ринках збуту, це стосується і будівельної сировини. Ця галузь потребує підтримки і розуміння серед населення. В нас за останні 10 років відбулася колосальна зміна законодавства щодо оцінки впливу на довкілля. Я вважаю, що вона працює добре і варто її просто продовжувати. Ми категорично проти будь-яких ініціатив щодо проведення оцінки впливу на довкілля перед проведенням аукціону. Та система, яка є зараз, вона є надзвичайно якісна, комфортна для всіх, для громадськості, для бізнесу тощо. І компанія купила дозвіл, провела оцінку впливу на довкілля, і Міністерство екології в цьому висновку оцінки впливу на довкілля чітко вказало, де можна добувати і саме як. Тому дана система працює добре.
Ми вже проговорили виклики галузі в плані повномасштабного вторгнення війни в Україні. Щодо кваліфікованих співробітників, яким це великим викликом є для сфери надрокористування? Чи є навчання для цих людей? Як взагалі ведеться робота в цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, на даний час люба сфера, любе підприємство стикається з дефіцитом кадрів. Ми знаємо про мобілізацію, ми знаємо про еміграцію, про те, що виїхала величезна кількість людей, і це також впливає і на попит, внутрішній попит всередині країни. Ми разом з Київською школою економіки, Європейська бізнес-асоціація підтримує ініціативу Київської школи економіки щодо Запровадження на базі бізнес-школи Київської школи економіки такої програми, як проектний менеджмент надрокористування. Логіка цієї програми є в тому, щоб сформувати за 5 років 150 проектних менеджерів, тобто кожного року набір буде по 30 людей, для того, щоб сформувати певну плеяду спеціалістів, які можуть об'єднати знання вузьких спеціалістів і менеджерити їх для досягнення цілей саме надрокористування. Наслідком буде формування і навчання спеціаліста, який може поєднати в себе знання щодо земельних питань, доступу до лісу, водного кодексу, дозвільних документів, роботи з громадами, з іншими стейкхолдерами, збуту, залучення фінансування тощо. І таким чином ця програма надасть змогу сформувати якісний кістяк оцих спеціалістів, які потім будуть розвивати ці проекти в Україні. Станом на зараз з програми вже зареєструвалася 21 людина з 30. Це представники великих холдингів, це представники компаній надрокористувачів, сервісних компаній, міжнародних організацій. Ці учасники вже зараз між собою знайомляться. Це велика цінність, коли учасники програми знайомляться з колегами і знайомляться з викладачами. Це також стейкхолдери, які приймають важливу участь в формуванні і реалізації політики надрокористування в Україні. Я думаю, що ця програма буде мати великий успіх.
Тобто після навчання можна мати якісь інші зміни в сфері надрокористування, зокрема із стейкхолдерами і міжнародними партнерами, так?
Це будуть принаймні контакти, принаймні людина може мати можливість запитатися чи прояснити напряму з тим спеціалістом, яка формує чи реалізовує цю політику. Але сама основна цінність – це те, що на виході буде людина, яка може, спеціаліст, проектний менеджер, який зможе сам керувати проектом в надрокористуванні.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту KC Business School. У студії Дмитро Кащук, голова комітету з питань надрокористування Європейської бізнес-асоціації.
На самому початку розмови, анонсуючи тему, я казала, що надрокористування може стати драйвером економіки України. Яким чином можете пояснити це нашим слухачам?
Надрокористування вже є драйвером економіки України, але в 2021 році наш президент, затверджуючи рішення РНБО, дав дуже чіткий і зрозумілий напрямок стимулювання переробки в Україні. Ми абсолютно цей напрямок підтримуємо, і Міністерство економіки реалізує певні програми, які допомагають саме ці гранти і ті самі індустріальні парки, які я говорив, щодо саме переробки. Я думаю, що реалізація саме такої політики дасть стимул для розвитку економіки України. Якщо це буде запроваджена програма, певна політика саме стимулювання переробки і добичі критичних мінералів, це ще краще буде. Там велика додана вартість.
Якщо говорити про видобуток надр на цінних природних територіях, яким воно є насправді, чи можна це вважати якоюсь зрадою, чи все ж таки ні?
У нас не добувається надра на цінних природних територіях, це неправда.
Ні.
У нас це чітко заборонено законодавством, і це відсікається абсолютно Міністерством екології на рівні оцінки впливу на довкілля. Я хотів вам сказати, що дуже багато інсинуацій в цій сфері, багато фейків, які часто спрямовані проти якихось певних розробок, певних родовищ, компаній, регіонів. Можливо, навіть ці вкиди мають якесь іноземне походження, яке блокує розробку в Україні певних корисних копалин. Система зараз побудована так. Компанія має дозвіл, але саме де і як можна розробляти, вирішується на рівні оцінки впливу на довкілля. Абсолютно жодних якихось таких загроз для цінних територій я не бачу. І взагалі в бізнесі, в прозорому бізнесі це табу.
Однак ми можемо чути якісь заяви певних активістів, це через необізнаність у цій сфері, чи через що?
Дивіться, я не знаю станом на зараз жодного факту розробки корисних копалин, видобування корисних копалин на особливо цінних територіях. Можливо, це є якісь піар-заходи конкретних громадських організацій. Можливо, такі організації йдуть на випередження, піднімають цю тему там, де вони вважають, що не можна було би добувати. І, в принципі, Міністерство екології чує ці речі. Станом на зараз громадське суспільство, воно є розвинуте і воно є цінне для України, і в трикутнику держава, громадське суспільство і бізнес, голос громадського суспільства, звичайно, він завжди чується.
Пане Дмитре, яким ви бачите розвиток надрокористування в Україні? Які можуть бути аспекти на майбутнє? Що, можливо, для цього потрібно зробити, щоб цей розвиток був більш ширшим і глобальним?
Дивіться, на мою думку, декілька тез. Глобально, перше, нічого не міняйте. Є точкові зміни, будь ласка, обговоріть, прийміть. Друге, проводьте аукціон. Це абсолютно прозора процедура, яку запровадив попереднє керівництво Міністерства екології і геологічної служби, це Роман Опімах і Руслан Стрілець. В принципі, ці зміни вводилися на рівні Верховної Ради і Кабміну, але ініціатори оці люди. Проводьте аукціон. Це є прозора процедура, зрозуміла, і її треба просто масштабувати. Третій такий напрямок – це є переробка. Тобто стимулюйте переробку в Україні. Тому що Україна, якщо взяти структуру нашого експорту, Ми є сировинний придаток. В принципі, потрібно робити і ініціювати ті зміни, які будуть стимулювати не в приказовому порядку, а стимулювати переробку тут. І в цьому контексті треба спілкуватися з тою самою ДФС, компаніями, які піднімають тарифи, Укрзалізниця тощо. Має бути якась диференціація для податків, для переробки, щоб вони стимулювали тут. Чи тарифів для перевезення саме товарів з доданою вартістю. Це логічна політика, і на кінець то уряд вже почав діяти в цьому напрямку. Звичайно, для розвинутих країн світу дуже добре, якби ми експортували сировину, а вони в себе переробляли. Ну, перепрошую, але ми так багато державу не побудуємо. Тому стимулюйте, треба стимулювати переробку саме в Україні.
Насамкінець ще запитаю про місце України у світі у сфері надрокористування, яке воно займає і, можливо, чи був який розвиток останнім часом? Чи навпаки з війною все применшилося?
Ви знаєте, Україна займає значне місце в постачанні корисних копалин на світовий ринок. Ми маємо хороші запаси в залізній руді, в титанальмінітовій сировині, тощо, глини, каоліни. Але настав час, станом на зараз, я вже повторюся, перш за все, не експортувати руду, не експортувати глину необроблену чи каолін первинний, а стимулювати, не вбивати цю галузь, а стимулювати переробку в Україні. Якщо ці стимули будуть впроваджені, відповідно і Україна буде сильніша, і наша роль в світовому балансі от постачання, споживання корисних копалин буде вищою. Тому в нас хороша перспектива, коли закінчиться війна, багато компаній з-за кордону дивляться, придивляються, ми стали відомими багато, ми багато розказуємо про наш потенціал. Та й не тільки ми, держава мала би більше значно робити щодо популяризації інвестицій в Україну. Але, напевно, час настане для цього після завершення активних бойових дій.
Можливо, ви б хотіли що ще сказати, про що я не запитала, однак це важливо в цій сфері.
Я хотів би сказати щодо, відповідаючи на друге запитання, які от перспективи дав галузі от нас, я хочу такий тренд підмітити, що в галузь надрокористування йдуть компанії непрофільні.
Перспективи? Угу.
Тобто сюди заходять аграрії, будівельники, айтішники. Я, крім того, що голова комітету в Європейській бізнес-асоціації, я є директор з розвитку бізнесу геологічної інвестиційної групи, це інвестиційна компанія, ми інвестуємо в надра і ми маємо вузьку спеціалізацію саме в надра і жодної спеціалізації в агро чи в IT. Тому, можливо, це пов'язано з неможливістю виведення коштів, так, тобто кошти замкнуті в системі, їх треба десь освоювати, кудись інвестувати. Це хороший тренд, його треба тільки підтримувати, але все треба робити грамотно. І таку якийсь conclusion зробити, це є заключення, на мою думку, що мені спало. Реформа надрокористування – це, напевно, одна з небагатьох Яка успішно вдалося реалізувати в Україні. Це є заслуга і вольові рішення конкретних персоналій, які не боялися робити реформи, не боялися робити зміни попри тиск, попри впливи, попри інтереси дуже значних сильних людей в Україні. Давайте збережемо це. Ця реформа, вона отримує нагороди в міжнародному товаристві. В нас запроваджений електронний кабінет надрокористувача, де компанії мають доступ до електронних послуг, до всіх баз даних онлайн. Абсолютно впроваджений принцип paperless, тобто ніхто вже нічого не друкує, а подається онлайн. Це велика цінність. І я дуже надіюся, що в найближчі роки це все збережеться і буде тільки удосконалюватися.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту KC Business School.